Добрий день, слава Україні! Продовжуємо працювати над технікою виконання прийому та передачі м'яча знизу двома руками. Сьогодні ми виконуємо прийом та передачу м'яча на місце. Нагадую, перед виконанням вправ ми виконуємо розминку волейболіста. Кожну вправу ми виконуємо протягом п'яти-семи хвилин в повільному е, середньому темпі. Так, перша вправа – це е, імітація прийому м'яча знизу перед собою на утримання, тобто жонглювання. М'яч стараємося тримати рівно перед собою, польот м'яча над головою не більше, ніж один метр. Нагадую, техніка виконання: ноги зігнуті, пружинка, ножка впереді стояща, руки прямі перед собою, пальчики відводимо вниз для того, щоб відкрити собі як можна більшу площадку для прийому. І працюємо на утримання м'яча перед собою. Руками махи не виконуємо, у нас працює наша пружинка. п'ять-сім хвилин. Друга вправа – це передача м'яча від стіни. До стіни метр півтора, польот м'яча над головою не більше, ніж один метр. Вихідне положення те ж саме і виконуємо передачі, але руки вже ми опускаємо приблизно дев'яносто градусів, так, щоб м'яч направляти вперед вгору. Для прийому у нас руки піднімаються рівень плечей, для передачі руки вниз, щоб направити м'яч вперед. Стали і також працюють ноги, виконуємо передачі м'яча. Махи руками ніхто не виконує. Друга вправа – це знову працюємо від стіни, але в два дотики. Це прийом м'яча перед собою, передача м'яча знизу двома руками. Тобто додаємо прийом, передача, прийом, передача. І так на утримання м'яча. І остання вправа. Виконуємо елементи прийому м'яча знизу, але у нас працюють зараз тільки руки. Тобто тут пружинку я вже ніяк фізично не зроблю, у мене будуть працювати руки перед собою, але стараємося м'ячик тримати перед собою. Дякую. Перемога за нами.